Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні ми чуємо, які злодіяння робляться в Києво-Печерській лаврі по відношенню до мощей. Мощі – це останки тих святих, які мають благодатну силу і присутність тих святих, які представилися, але вони не покидають, вони знаходяться своєю благодаттю. І ті, хто до них приходить з вірою, вони подають свою поміч, своє заступничество. І ми знаємо, мощей є багато дуже різних по всьому світі, в тому числі преподобного святителя Спірідона Триміфунтського, де температура мощей тридцять шість градусів. І тапочки в нього знизу сходжені, що він приходить на допомогу. Києво-Печерські святі, вони також присутні своєю благодаттю там і допомагають тим, хто приходить туди із вірою, і бережуть нас і наш народ, якщо моляться, каються. І в п'ятнадцятому столітті жив священноінок преподобний Діонісій. Коли йому на Пасху прийшлося покадити в пещерах преподобного Антонія, і він пішов туди з кадилом, і зайшовши туди, і сказав: сьогодні, всечесні отці і браття, великий день, Христос воскрес. І тут же хор у відповідь преподобних, які знаходилися там мощами, відповіли: воістину воскрес. Він наскільки налякався, що він всі, весь свій останок життя провів у затворі. І ми знаємо, коли Велику Вітчизняну війну були під окупацією Київ, начальник німець Києва, який прийшов в Лавру, він запитав, що це. Він казав, що це кукли, що це якесь таке не дуже добре. І монах сказав, що це не кукли, це мощі, це святі. Вони присутні там. Преподоб... Німець засміявся, взяв зброю, яка в нього була, і вдарив мощі монаха, які були складені руки смиренно своєю зброєю, і там сталася рана, і звідти потекла кров. Він наскільки налякався і побачив, що це чудо його вразумило, просвітило. Він запитав монаха, чи є ще монахів у місті. Він сказав, що є. Сказав відкрити обитель для монашеського життя. І до шістдесятого року, не буду шістдесят першого чи якого року, було повноцінне монастирське життя. І тоді ми знаємо, що угособилися гоніння на церкву. Вони періодично завжди були. Як бачите, нічого нового немає. І Радянська влада підігнала машини для того, щоб вивести останки ці мощі з пещер. І коли привезли, приїхали машини, винесли, преподобні дозволили винести свої останки, мощі, погрузили їх на машину, ні, ні одна машина не рушила з місця. Шофера там провіряли свічки, карбюратор, там ще щось, чому не їдуть машини. Все провірено, все було, але ні одна машина з місця не завелася і не поїхала. Тоді підвезли підводи, як у нас на Тернопільщині кажуть, фіри, коні приїхали, перегрузили їх на ці підводи, але ні одна підвода, також коні ставали дибки, розпрягалися, але ні одна підвода з місця не рушила. Як може так бути, от кажуть, міністру культури і тим чиновникам, тим поліцейським задайте таке питання, якщо то не мощі, а як ви кажете, експонати, прости вас, Господи. Як ви так погано знаєте історію? Історію Лаври ви так погано знаєте? Лавра побудована, а самий головний храм побудований в честь Успіння Божої Матері, великий храм. По, при помочі і благословіння Божої Матері дванадцятьма греками, яких були представлені туди. І коли таке сталося, мощі стали більше не чіпляти. І сьогодні хочеться, браті і сестри, побажати всім, що ми знаємо, що у Міністерства культури є багато споруд, об'єктів, в якому вони в стані знаходяться. Але ви позавідували, ви побачили, що за роки незалежності браття монастиря, намісник, митрополит Павел з тими людьми добровільно все восстановили, не побоялися труднощів. І люди йдуть, люди йдуть до святині. Не тому, що йдуть просто подивитися. Як ви бачите, зараз не в законній власності знаходиться, ви взяли у монахів, ви злодії, ви забрали, вкрали незаконно. Тому що ви побачили, що там пам'ятка архітектури, а хто вчепив цей значок? Комуністи. То що ж ви знак комуністів е, визнаєте, а то, що монахи там місце для монастиря, для молитви, все для чого потрібно монахам, це для молитви. То ви не визнаєте, ви в них забираєте, бо вона вас пече. На великий жаль, ви не віруючі люди. Дай Боже, щоб Господь своїй благодаті вас просвітив, а преподобні отці Києво-Печерські допомагали нам в терпінні, в смирінні і в стійкості віри. І дай Бог, щоб ті чудеса, які вже були з преподобними, щоб не на вас вони сталися, а ви врозумілися просто і Мощі святих залишили в спокої, щоб ви на себе не накликали якусь біду і не доведи Боже, щоб ви від цього не постраждали. Щоб Господь вас просто врозумів, помилував і зрозуміли ви, що ви робите дуже погані вчинки проти святині. Це не святотатство, богохульство. І ми сьогодні просимо преподобних, щоб вони захистили святу лавру, братів, які там моляться, людей, які туди на поклоніння хочуть прийти, і ви закрили. Ніде в світі такого немає, щоб не було доступу до святині. Назвіть, де так, навіть римо-католики, які у них мощі знаходяться, вони бояться, бо все, що у них є, вони вкрали в хресто, хресними походи, хрестоносці. То у них або за ґратами, або під плитами, ну, але все одно людям дають туди доступ. А ви нам, українцям, доступ до наших святинь не даєте. Скажіть, хто ви тоді? Якщо ви воюєте своїм народом, віруючим народом, який ви забороняєте прийти до святині. Поможи нам всім, Боже, браті і сестри, хранити віру, берегти, якщо Бог дає нам такий іспит, що ми його пройшли достойно. Поможи, Боже.